Це саме ж, ну, і є та взаємодія, да, з силами оборони, в даному випадку з військами П В О, Ер Те Ве. Була залучена Національна гвардія дуже потужно до цієї роботи. Ми вибудовували ту, ту систему, яка працює зараз, як на мене, в тих умовах, в яких знаходиться Харків з точки зору розташування до Росії, тих засобів, які ми маємо для роботи, зроблена ефективно, і вона мала і має сенс. Дуже багато тих шахедів, ракет, які ворожі війська хотіли, щоб долетіли до міста Харкова, до Харківського регіону, вони не долітають. Дуже багато. Звичайно, що можна було б захистити, ну, регіон, ну, більш ефективним способом. Но для цього треба дуже багато західного озброєння, яке, якого у нас немає, якого нам там не дають, дають не в, не в тій кількості і, за, і зачастую не в той якості. Я можу вам привести такі факти. Коли ми починали цю, цю роботу, то ми отримували перші гепарди. Вони, по-моєму, вони були з Катару. Дуже багато в відсотковому вираженні їх не працювало. І вони ремонтувались, вони відвозились на наші заводи, допрацьовувались, деякі уїжджали на Польщу, допрацьовувались. Це ж стосується і різних озброєння. Я пам'ятаю Спайт іспанський, по-моєму, вони прийшли взагалі там без мікросхем, без систем охолодження. Ми збирали людей, дуже багато людей, які допомагають саме в цьому сенсі, наших електронщиків. І ну, ми просто допрацьовували дуже багато такого озброєння для П В О, яке потім стало працювати ефективно. Що стосується там кількості ракет, ну це ж теж не тайна, що взагалі для боротьби в небі ракет багато не буває. Крім того, от останні напади на південь нашого регіону були такі затяжні атаки, там, коли на інфраструктурні об'єкти шахеди летять, ну, така вже була змінена тактика на протязі двох з половиною годин кожні п'ятнадцять хвилин, для того, щоб е, на об'єкті був пожар, щоб е, співробітники Де Ес Ен Ес не могли заїжджати на ці об'єкти тушити. Це там і газонакачувальні станції, і нафтопереробні станції, все те, що дуже горюче і дуже, дуже горить. І от на, на протязі двох з половиною годин по, по одному шахеду Залітають, поки всі ці там двадцять два або двадцять п'ять не не долетять, із них багато збили, але щось долетіло, але вже, вже там ця чи газова станція, чи нафтопереробна, все згоріло і тушити нічого. Цей шахед стоїть невеликих грошей, але ті ракети, якими, ну, хотілося, щоб вони у нас були в великій кількості, їх треба багато, тому що е, часто, ну, ви розумієте, там, ну, дуже багато тонкостей. Харківський рельєф дуже важкий для наших е, сил П В О, тому що він дуже рельєфний. І навчилися вже росіяни запускати ці, ці шахеди на дуже низькій висоті, прям вони йдуть там по макушках лісу, по поймам річок, користуються от цим дуже складним рельєфом. І тому не дуже часто, ну, ну часто, але не всі ці об'єкти ми можемо збивати навіть з точки зору, ну, от оцих особливостей. Але все ж таки, я ще раз кажу, що більша часть, ну, набагато більша часть збивається. Повірте мені, горя було б набагато більше, якщо б, ну, ця робота була поставлена, ну, не так, як вона поставлена зараз. Як, як то кажуть, гарному приділа нема, тому хочеться і, і більше, і частіше, щоб збивали, і ефективніше. Ну, але зараз маємо те, що маємо зараз, і велика дяка силам П В О і за цю роботу.